Вітання, вітання, вельмишановне панство! Сьогодні ми йдемо в наш прекрасний порт Сінгапур і вже вечором будемо підходити до причалу. А, в Сінгапурі в нас плануються звичайні операції вантаження-розвантаження, але після цього ми плануємо піти на невеличкий ремонт. Будемо кидати якір біля Сінгапуру. Там буде ремонтуватися наш головний двигун. Це займе в нас три дні. І після цього вже поїдемо в порт Кланг за наступним вантажем. І от е, в такому форматі влогу я вам буду все це розповідати. Так, до речі, наш старший помічник вже отримав план вантажу. В нас десь буде п'ять тисяч тонн цього разу, в половину менше того, що ми веземо зараз. Цим вантажем ми вийдемо на якір, постоїмо трохи і вже потім на порт Келанг. Увесь вантаж, всі п'ять тисяч тонн, планується на порт Келанг. Сьогодні в нас така погода, знаєте, похмура, дощило весь день. Е, ну, я скажу, що це нормально. А інакше буде спекотно, буде оця фігня, сонце в очі, завжди спітнілий, ну, скажімо так, звичайні тропічні негаразди. І оскільки ми знаходимося в Малакській протоці зараз, я спостерігаю, як щільніша кількість судів. От е, дивлюся на обрій, і обрій буквально виблискує різнокольоровими теплоходами. Там червоний, там чорний, там, скажімо, помаранчевий. А чому? Тому що Малакська і Сінгапурська протоки, вони є найбільш прохідними в світовому торгівельному, скажімо так, судноходстві. Е, найбільша кількість судів проходить саме тут, які прямують з Азії в Європу, е, з Азії в Африку і навпаки. Саме тому спостерігаємо ми тут таку кількість теплоходів. Ну і, скажімо, роботи від цього легше не стає. Завжди штурмани мають дивитися пильно, дивитися уважно за тими теплоходами, а ще ближче до Сінгапуру з'являться невеличкі рибальські човни, за якими треба ще пильніше стежувати, бо вони, як завжди, як і рибалки в Індії, будуть готові стрибати тобі під колеса, тільки б ти не задавив їхні сітки, які вони там розкидають. А ввечері мали починатися маневри. Море було спокійне, вітру не було, і я насправді дуже здивувався, чому це місцеві рибалки не вийшли порибалити в таку чудову погоду.
Так, перед маневрами обов'язково чай. Без чаю нічого не буде в нас. Маневр розвороту ми вже виконали. Тепер рухаємося, пересікаючи а, зону руху з сходу, зі сходу на захід. І тут буде наша лоцманська станція. Бачимо потенційно небезпечні цілі, за якими ми спостерігаємо, щоб, скажімо так, уникнути будь-якого зіткнення. Вони їдуть десь там. Але, на жаль, не все так сталося, як гадалося. Коли ми вже починали перетинати полосу зустрічного руху, місцевий трафік-контроль нас зупинив, сказав: знижуйте швидкість, зупиняйте теплохід, не пересікайте і чекайте, поки трафік не послабшає. Ну, він насправді там був дуже щільний на той час. І мені довелося зробити повний оберт навколо своєї осі теплоходу. Це називається морським терміном циркуляція, морська циркуляція, і повернутися на той самий курс, але з набагато меншою швидкістю. Коли всі, заважаючи нам сюди, проїхали, я запитав трафік-контролю дозволу, чи можна нам перетинати. Дозвіл вони дали. Я поставив режим двигуна на повний вперед і швидко-швидко перетнув цю полосу руху, щоб, не дай Бог, не запізнитися на лоцманську станцію. А наперед скажу, що ми все ж таки запізнилися на дві хвилини на станцію, і це відіграло потім свою неприємну роль. Окей, ми виконали зараз всі маневри, вже під'їхали до лоцманської станції і чекаємо лоцмана, який, як завжди, трохи запізнюється. Бачите, щось там світиться прямо попереду. От. Це наш лоцманський човен. Він же їде до нас, і лоцман скоро скерує наше судно прямо в порт до причалу. Чекаємо. А човен світить нам. Він показує, що я буду сідати з лівого борту, з лівого борту. Ми тебе зрозуміли, пане. Все вже готово, зараз тебе приймемо.
Uh, bridge deck, uh, Captain, can you switch on light on poop deck? I forgot to switch on.
Окей, light on poop deck.
Механік кричить.
Човен зустрічає старший помічник капітана разом з матросами.
Bridge deck, pilot boat alongside. Pilot on the ladder.
Pilot on the ladder. Все, лоцман сів, я би його бачу. Поїхали.
Pattern board. Поки лоцман допомагає керувати судном, я увесь час маю за ним стежити і контролювати його команди. Бо обіймати посаду капітана теплоходу – це не те саме, що обіймати посаду президента якоїсь європейської країни. Тут ти несеш відповідальність за свої дії, за можливі помилки лоцмана та інших членів екіпажу. Тут від твоїх рішень залежить збереження цілісності вантажу, корпусу судна та життів екіпажу. Недарма на флоті існує вислів: капітан на судні потрібен для того, щоб було кого посадити у в'язницю.
Корпус майже з'їдає, капітан вже сильно бухий, матроси.
До нашого судна зараз пришвартувалось отаке от судно, невеличкий буксир з правого борту. Він буде допомагати нам швартуватися а, біля причалу. Чому? Ну, скажімо так, щоб в нас не виникло ніяких проблем під час маневрів. Бачите, який він красивий.
І скоро забудем додому рідний наш шлях. Штормить хитає, несе нас удаль, портовий причал, ще не близько, на жаль. Капітан захропів просто там за столом, горілки всі пляшки догори дном.
А, they already cast off. Thank you! Все, буксир відчепився і їде собі на базу до наступного теплоходу. Окей, ми вже пришвартувалися в порту Сінгапур. Стоїмо ми тепер лівим бортом. І от поки ми швартувалися, я вже отримав декілька дзвінків на судновий телефон е- з питаннями. Капітане, а ви що, запізнилися на е- лоцманську станцію? А ми дійсно запізнилися на дві хвилини. І вони такі е- питають мене, чому, як так сталося? Я їм починаю пояснювати, ми не запізнилися, ну, не просто так, що курили, а тому що нам сказав е, місцевий трафік-контроль почекати, почекати, поки пройдуть суда всі, і ми потім поїдемо собі спокійно. Е, все це я їм написав, все це зараз їм розповів і надіслав листа на пошту. От сподіваюся, що питань вже більше не буде, бо, знаєте, відписуватися на кожні дві хвилини, коли судно запізнюється, ну це жесть просто. От наступного разу, я не знаю, мабуть, е- пішлю всіх нахрен. Шуткую, кого я пішлю?
Так, ну, тим не менш, ми вже в порту. В порту у нас очікується, ну, як завжди, провізія, отримання палива, будемо здавати е, відпрацьоване паливо. Також плануються ремонти, прийдуть люди на ремонт, або вони вийдуть вже на якірні стоянки, я не знаю. Ну, в будь-якому разу, отримаємо ще воду, отримаємо запчастини, ну і, здається, все. Ну, як завжди, Сінгапур буде вельми насичений. Фух. Пішов працювати. І вже першим в списку, в нескінченнім списку гостей в нас баржа, яка буде забирати відпрацьоване паливо. тридцять тонн. Зараз вона тут пришвартується і механіки будуть на неї все здавати. Ось механіки вже вийшли, чекають. А з іншого борту, я бачу, до нас вже приїхала машина з мастилом. І от окрема машина з запчастинами. Зараз от старший помічник піднімає матросів, і ми будемо вантажити оці чудові запчастини. Ну і механіки будуть отримувати мастило. Вантажні операції також почалися. Нас вивантажують одним краном, одним отаким от гентрі-краном. І операції будуть тривати десь двадцять годин, більш-менш. Окей, в нас вже ранок. Ніч була доволі насичена. Отримали і провізію, і запчастини, і мастило, і паливо, все, що треба. Вантажні операції також вже добігають до кінця, і десь через пару годин ми вже будемо рушати на якірну стоянку, чекати наших ремонтників. Стоїть чудова погода, але дуже-дуже спекотно. До речі, як потім з'ясувалося, вся ця історія з запізненням виявилася фарсом, бо м, агенція і лоцманська станція подумали, що ми запізнилися не на дві хвилини, а на дві години, скажімо так, міскомунікація трапилась. Ну, таке буває також е, в нашій роботі, нічого з цим не поробиш.
Завжди стараємося користуватися нагодою, коли немає десь вантажу, і фарбувати наші кришки, де можна. От бачите, тут така пляма зелена, тут у нас вдалося пофарбувати, а тут я бачу, що на іншій стороні був вантаж, тому пофарбували її трохи пізніше. Ну і так завжди, отак ми і працюємо. Ех. Ну, ця кришка прям дуже контрастує. Треба буде її робити. Поступово вантажні операції добігають кінця, і ми починаємо готувати наш двигун і все обладнання навігаційне до відходу. Зараз покажу, як це відбувається. Я вмикаю рульові насоси, радар. Перевіряю, наскільки швидко стернове перо відповідає моїм командам. Дивлюся, чи всі навігаційні вогні працюють. І вмикаю ехолот. So, it's so slow. Так, ехолот зараз нічого не показує. Змінимо налаштування, мабуть, щось буде показувати. дев'ять метрів. У нас під кілем зараз дев'ять метрів. So you are preparing pilot card, right? Thank you. Так, бачу, лоцман вже підходить до нас. І скоро буде на борту. Лоцман вже на борту, дав мені підписати трохи паперів. І тепер ми чекаємо буксирів. І... Ну і поки механіки налаштують двигун, що сьогодні вони довго. Я не хвилююся, просто це, скажімо так, не схоже на них. Fore and aft, you can let go all headlines, you can let go all stern lines, over.
Copy forward, let go all headlights.
Нарешті ми кинули якір біля Сінгапуру. Бачите, він тут розкинувся такий красивий, барвистий. Наступні три дні я вечорами буду спостерігати таку картину. Ну, дуже прикольно. А зараз ми готуємо головний двигун до майбутніх ремонтів, бо часу, на, на жаль, в нас мало. В нас зараз двадцять одна нуль нуль. Ремонтна бригада приїде в вісім ранку, і до цього часу ми маємо встигнути, скажімо так, підготувати максимально, що зможемо в нашому двигуні для них. Я от зараз буду спускатися і подивлюся, як там все проходить. Ну і, звичайно, вам також покажу. Пішли. І механіки зараз відкручують всі труби, оцей от насос. Ці всі допоміжні механізми будуть відкручені, щоб дати доступ до ось цієї плити. Ось вона вся. Її ми будемо знімати. Всередині знаходяться двадцять болтів, які треба буде замінити. І міняти їх будуть вже ремонтники, які завтра приїдуть. Господи, вода тут тече, весело у механіків.
The twenty sailors that were on this ship with me.
На жаль, доволі часто з таким режимом роботи просто не встигаєш нормально повечеряти. І от е, я прошу повара, щоб він отак от запаковував мені е, мою вечерю, щоб я її потім поїв. Ну і в мене, в мене тут сьогодні макарони чекають, курка і трохи овочей. В принципі, нормально. О шостій ранку з позаранку приїхали працівники, робочі і сказали всьому теплоходові доброго ранку. Заявилися вони і зразу почали атакувати наш головний двигун. Робота, заміна цього vibration damper, болтів на vibration damper займе приблизно двадцять годин, по їхнім словам. Це набагато менше, ніж, скажімо, три доби, як вони казали до цього, але я сподіваюся, що ці двадцять годин розтягнуться на дві доби, і ми будемо мати змогу трохи перепочити. Бо, знаєте, стоянка на якорі відчувається як вихідний завжди. Окрім, мабуть, таких випадків, якщо є якась аварійна робота.
Wake up at dawn, another day in hell. Rust and oil, the sweet familiar smell. Cargo up.
Як бачите, розкурочили нам двигун доволі душевно. Ем, хороша новина. Всі болти вийшли без всяких проблем. І їх просто тепер замінять, закриють кришку, і ми поїдемо далі. Е, та зупинка, яка планувалася в нас на три дні, вона перетвориться на зупинку в один день. І як тільки двигун зберуть повністю, ми поїдемо в порт Кланг.
Another port, another sleepless call. Singapore, go got us, bro. No time to rest, chills every day while the ship just runs away.
А поки є час, наші матроси відбивають ту поверхню палуби, яка зараз вільна від контейнерів. А цю можливість треба завжди використовувати. От, наприклад, зараз покажу вам. Ця палуба, яка являє собою кришку шостого бею, зараз вільна від контейнерів, і наші славетні матроси вже почали її обробляти. От, використовують вони от таку от страшну шайтан-машинку, подивіться на неї. Вона дуже круто відбиває іржу. Потім вся ця поверхня буде загрунтована, вкрита фарбою, і виглядати вона буде муа, наче смачний персик.
Solid ground, no one hears a single sound.
Іноді я думаю, от чому, коли я був молодий і красивий, чому я не пішов на оці от пасажири? Життя ж там казка, там завжди смачна їжа, купа розваг, м-м, зарплати трохи вище. Чому? Ну, а потім дізнався, що життя там казка тільки для пасажирів, але ні в якому разі для робочого персоналу. Та й взагалі, білий теплохід, а чорна робота. Тому, думаю, непогано, що я все ж таки тут. Невелика інформація для любителів моря. Ця чорна кулька е, з лівої сторони нашої щогли, нашої носової щогли, означає, що судно в нас стоїть на якорі. А прапор Сінгапуру е, вивішується в країну, яку ми заходимо, вивішується для країни, в яку ми заходимо. Ми зараз знаходимося біля Сінгапуру, тому і прапор сінгапурський. На превеликий жаль, ремонт завершився за десять годин. Тобто ми планували стояти три доби, а постояли максимум добу.
Як ви бачите, робота ремонтної бригади вже закінчена, а наша робота, робота моряків, тільки починається. Ремонтна бригада вже вийшла з борту. Я зробив доклад нашому чартеру, що ми вже готові вирушати в порт Кланг. А ніч нам сьогодні все ж таки зіпсували. Як це трапилось? Ну, ми вже готові піднімати якір, їхати в порт Кланг. Машинне відділення готово. На носу я вже маю людей, які готові піднімати якір. Лоцман також на борту. І от чартер з судновласником не змогли поділити, хто буде платити за паливо під час цієї стоянки. Судновласник каже, що він не буде платити, чартер каже, що і він не буде платити. І поки наші хлопці в офісі <laughs> розбираються, хто що буде платити, ми ще постоїмо. Но проблема в тому, що ми отак чекали п'ять годин. Знаєте, п'ять годин ми чекали, доки нам дадуть команду, що сьогодні ми нікуди не поїдемо. Фактично всю ніч. І знаєте, коли таке трапляється, я а, завжди згадую книгу Маркуса «Сліди на дорозі». Там він розповідає, що в армії в нього завжди був увімкнутий режим очікування. Ну, типу, солдати пошикувались і чогось чекають. Потім знову солдати пошикувались, чогось чекають. Виїхали на позицію, чогось чекають. І от іноді я себе відчуваю саме таким солдатом. Я підняв весь екіпаж, ми простояли тупо п'ять годин, лоцман також прочекав п'ять годин і нічого не трапилось. Тепер всіх я ем, відпустив відпочивати. Завтра, звичайно, робочий день в них е, почнеться пізніше і... Ну і повна фігня, панове, повна фігня.
Voices hum through the twilight air. Dreams are whispered everywhere. Static fades, the tales ignite. Waves of sound in the quiet night. Tune into
Але врешті-решт наступного дня наші боси до чогось домовились і вже призначили нам час і дату посадку лоцмана. Лоцман був запланований на третій день нашої стоянки в порту, тобто замість трьох повних діб ми простояли лише дві. Але це також непогано.
Шкода, що вийти на берег мені так і не вдалося. Незважаючи, що судно знаходиться на якорі, біля Сінгапуру курсують такі морські таксі. Можна завжди викликати собі човен, поїхати на берег, відпочити і повернутися ввечері на судно. Коштує це зовсім небагато. Але через те, що невідомо, коли ми поїдемо в наступний порт, коли почнемо готувати двигун і піднімати якір, я вирішив не ризикувати, і ми з екіпажем лишилися, скажімо, на теплоході, спостерігаючи яскравий Сінгапур з борту нашого судна. Наступного ранку лоцман прийшов на борт, ми завели двигун, підняли якір і взяли курс на порт Кланг. Це все, вельмишановне панство. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо ви знаходите такий подібний морський контент цікавим для себе, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і додатково можете підписатися на інший канал, де я інколи стрімлю. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, любові, багато-багато грошей і мирного неба над головою. Бувайте!
Rhythms rise and secrets told, echoed beats of hearts in bold.